Основна мета візиту до Тернопільщини – це, звичайно, спілкування з простими громадянами по тим питанням і по тим змінам, які наразі ініційовані українським урядом. Мова йде про те, що в Україні протягом багатьох років використовувалось слово «реформи», і насправді на сьогоднішній день це слово у простих громадян не сприймається як реальний результат, тому що слово «реформи» використовували або в популістських цілях будь-яка влада, або в цілях передвиборчих, і це слово вже знівельовано з точки зору своєї суті. Але настав час, коли дійсно треба робити зміни в країні, і зміни повинен відчути кожен українець, який живе в будь-якому маленькому містечку, в будь-якому маленькому населеному пункті. Тому той пакет змін, ті законопроекти, які ми прийняли в минулому році, ми зараз роз'яснюємо як представникам місцевої влади щодо тих повноважень, які вони отримали по децентралізації, так і питання, пов'язані з проходженням процесу очищення влади, люстрації, це те, що цікавить наших громадян, так і питання щодо дерегуляції і реформування органів юстиції. Почну з першого щодо децентралізації. Насправді децентралізація, я б теж дуже не хотів, щоб перетворилася на те, що зараз як сприймають реформи українці. Децентралізація – це не просто слова, це передача конкретних повноважень і відповідальності, в першу чергу, місцевим органам влади. Уряд зробив перший крок, ми прийняли відповідні зміни до бюджетного кодексу щодо бюджетної децентралізації, коли передали кошти, можливості і відповідальність місцевим органам влади. Зараз з цього приводу точаться дискусії, є певні міфи, я б хотів ці міфи розвіяти. Перший основний міф, що місцева влада, місцеві органи самоврядування не отримали достатніх повноважень чи ресурсів для того, щоб здійснювати самоорганізацію на місцях. Хочу сказати, що ті зміни, які були прийняті, якраз передбачають, що кожен представник місцевого самоврядування, кожен міський, сільський голова, крім бюджетного ресурсу у вигляді податків, які збираються на його території, отримує так само і відповідальність для того, щоб ці кошти раціонально розподілити для потреб громади. Тому що наша філософія наступна, що тільки та влада, яка є найближчою до громадян, а це саме місцева влада, місцеве самоврядування, може ефективно розуміти і визначати ті нагальні потреби, які є в тому чи іншому селі, селищі, містечку. Не можна з київських кабінетів визначити, яка потреба в тому чи іншому селищі щодо там добудови дороги, щодо ремонту школи. Тому в цьому полягає суть децентралізації, але в цьому полягає інша сторона децентралізації, що відповідний міський чи сільський голова несе відповідальність перед своєю громадою за ефективність своїх дій, за ефективність розподілу коштів, які отримуються до бюджету, за те, щоб місцеві підприємці, які живуть в тому же місті чи селі, чи селищі, платили податки, тому що вони платять податки не для утримання київської влади, а для утримання своєї громади, свого селища, свого міста, для того, щоб ті кошти використовувалися саме для наведення порядку в їхній оселі. І тут, я думаю, що дуже показовим буде наступних півроку до місцевих виборів, коли громадяни побачать, наскільки ефективними є їхні місцеві очільники і наскільки вони є достойними для того, щоб бути переобраними на наступних виборах до міських, селищних, районних і обласних рад. Тому наше завдання – це інформування, в першу чергу, громади про ті повноваження, які отримали їхні очільники. І завдання місцевих громадян, громадських організацій, журналістів – це контроль за тим, щоб чітко розуміти, хто з відповідних представників місцевого самоврядування є ефективним, а хто насправді не хоче жити по цим новим правилам, коли є повноваження, є відповідальність. Другий блок питань, який ми сьогодні обговорювали з представниками місцевої влади, стосувався питань по дерегуляції, тому що є дуже багато міфів, які зараз існують серед громади з приводу дерегуляції. Дерегуляція – це теж не просто слово, яке не має відповідного змісту. Хочу сказати, що Верховною Радою з ініціативи уряду було прийнято низка дуже важливих і дуже простих для розуміння українців рішень. Перше рішення. В рамках реформи податкового кодексу ми зменшили кількість податків з 22 до 9. Але для простого українця що це означає? Це означає, що податки для великого бізнесу, який має надприбутки, збільшені, це теж об'єктивно, що не подобається, в принципі, представникам олігархічних груп. Мова йде про податки і ренти на нафту, на газ, на руду. А податковий тиск на малого і середнього підприємця зменшений. Це теж треба чітко пояснити українцям. На сьогоднішній день платники єдиного податку – це ті люди, які заробляють собі кошти на життя, Отримали зменшення ставок єдиного податку подекуди вдвічі. Друге, ми розширили коло осіб, які можуть бути платниками єдиного податку. Якщо раніше для того, щоб ти був платником єдиного податку, твій оборот за рік повинен був бути не більше 10 мільйонів гривень. Зараз український уряд встановив 30 мільйонів гривень обороту за рік, і тоді відповідний підприємець має право користуватися всіма привілеями і преференціями платника єдиного податку. Третє, саме основне. Ми ввели на рівні закону заборону проведення будь-яких перевірок платників єдиного податку, представників малого і середнього бізнесу протягом 2 років. Повторю, будь-яких перевірок. Мова йде про заборону перевірок податковою фіскальною службою і всіма іншими інспекціями, агенціями і іншими структурами, які займалися контролем підприємців. Це теж чітко повинні знати наші громадяни, що на сьогоднішній день, якщо ви малий чи середній підприємець, жоден інспектор, жоден чиновник не може до вас прийти на перевірку. Якщо він це буде робити, він фактично порушує закон і в його діях може бути кримінально караний злочин, перевищення службових повноважень. Тому наше основне завдання як представників уряду саме донести до вас, що у вас з'явилися серйозні права і серйозний інструмент. Ви живете в вільній країні, ви займаєтеся малим середнім бізнесом. Відповідно, держава повинна тут діяти по принципу «не заважай». Цей принцип закріплений за ініціативою уряду на рівні закону. Так само продовжений мораторій на будь-які перевірки інших суб'єктів, які не є платниками єдиного податку, ще на 6 місяців. Я сьогодні інформував представників місцевої влади про те, що якщо вони ці факти і зловживання, які на сьогоднішній день, на жаль, є, коли місцеві інспектори, чиновники там, сесії, земельних ресурсів, які, в принципі, вже ліквідовані, намагаються по звичці ходити по українським громадянам, по підприємцям і вимагати з них кошти і хабарі. Якщо вони ці факти самі не будуть упереджувати, то центральна влада і уряд по таким фактам просто буде приймати комплексне рішення. Якщо такий інспектор пішов до підприємця незаконно, вимагає хабара, то треба, крім цього інспектора, звільняти його керівника і, можливо, керівника районної державної адміністрації, на території якої відбуваються такі незаконні дії. По-іншому реформи не відбуваються тільки через такі реальні кроки, І довіру громадян до цих змін ми можемо змінювати систему, яка будувалася протягом 23 років. Що стосується третього блоку питань, які ми обговорювали, я розповів ті ініціативи, які стосуються реформування Міністерства юстиції. Ми одні з перших серед центральних органів влади провели незалежний аудит самої системи органів юстиції. Ви знаєте, Міністерство юстиції є одним з найбільш соціальних міністерств, тому що протягом року близько 27 мільйонів разів українці звертаються до органів юстиції по багатьом побутовим соціальним питанням, починаючи від свідоцтва про народження, закінчуючи одруженням, реєстрацією бізнесу, реєстрацією нерухомості. Після аудиту системи ми прийняли рішення, уряд це рішення підтримав, про ліквідацію Державної реєстраційної служби, Державної виконавчої служби. На жаль, ці органи були уособленням корупції, бюрократії, демотивації і створювали проблеми українцям, а не надавали їм якісну послугу. В рамках цієї оптимізації ми скоротили 20% державних службовців по всій системі, це близько 5 тисяч держслужбовців, скороченням тих функцій, які були дублюючими, непотрібними і фактично створювали додаткову бюрократію. В центральному апараті ми скоротили 30% центрального апарату, це близько 300 найвищих керівників Міністерства юстиції, директорів департаментів, начальників відділів. На сьогоднішній день оголошені публічні конкурси спільно з USAID, з міжнародними організаціями по добору у нову структуру нових людей, молодих, фахових, саме основне, мотивованих і патріотичних для того, щоб працювати по тому принципу, який визначило для себе Міністерство юстиції.